Всім привіт, з вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас на повному огляді такий лот, як теплі халати. Подивимося, що попадає, а поки ми дивимось, діставайте чай, печеньки, підписуйтесь на наші соцмережі та поїхали. Ось такий жіночий бокс, або бокс, як він читається, Елька. Так, з сердечками. Пояси, як бачимо, є. Знову Елька на замку. Такий два три ікс. Так, що це у нас таке цікаве? One size. Чоловічий. Елька. Можливо, унісекс. Так, це у нас точно унісекс на ікс ель. One size hoodie. Жіночий у горошок. Так, бірочки не бачу, але на ви-, на вигляд ікс ель. Так, знову ікс ель, трошки приберемо, халати у нас об'ємні. Поїхали далі. Так, пояс, як бачимо, у комплекті, правда, не сильно підв'язаний. Так, два ікс. Далі такий леопардовий. Я думаю, при виробництві не один леопард не постраждав. Далі флісовий на гудзиках на ікс ель. Так, такий гарний, приємний, молочного кольору, приблизно ел ікс ель. One size hoodie, такий рожевий. Буде на будь-кого. Так, Secret Professions. Дуже цікаво, що за секретні професії по бірці два ікса. Так, на М. Так, накидка ось така велюрова на ікс ель. Прикольно, з кишеньками. І з капюшоном. Так, New Look. Знову такий схожий на чоловічий, можливо, унісекс. Ну, який розмір? ікс ель.
Знову на ікс ель. Ось такий прикольний, м'якенький L. Так, горошок такий з капюшончиком. Вони йдуть на шнурочках. Але такий м'якесенький з зірками на ем ель. Love Lounge на М-ку. І останній такий класний, підстьоганий, м'якенький, на замочку, на, правда, чомусь його не застібнули на три-чотири ікса, якщо вірити бірці.